Доброго дня, шановні українські аграрії, 19 березня. Сіємо горох. Вчора було мінус 5, сьогодні мінус 1, ну нормально. Нормально, дивлюся, треба сіяти горох, бо діла не буде. Хто я знає, вологи нема особливо. Не то щоб ідеально, да, ідеально не поки що не виходить, але я вам скажу так, непогано сіється горох. Дві сівалочки, одна 9-метрова, друга 6-метрова. Пьотінгер зараз міняють фільтра на тракторі. І пойдем, пойдем, пойдем. Що чекати, колеги? Нічого чекати. Горох така культура, що любить вологу. А щоб вологу дати, його, волога є. Ось горошок наш. 4 сантиметри десь. І все. Буде горох. Минулого року, до речі, 42 отримали по нашому гороху. То були трохи всі в шоці. Ціна його зараз з місця 16 тисяч. Тобто шанси якісь є. Щоб сказати, що які шанси будуть там великі там на продажі чи ні. Ні, але навіть як попередник, це вже плюс. Після гороха можна сіяти ріпак, навіть як після ячменя. От і питання, ячмінь сіяти чи горох. В даному випадку в цьому році горох. От така он, дев'яточка. Сіємо десь мільйон, мільйон 100 приблизно. Маса тисячі дуже різна, тому що один горох брали з Дніпра, то там взагалі маса тисячі щось 220 грам. А тут брали в Київській області десь під 300 грам, тобто різниця в нормах висіву, ви розумієте. Ну, а так непогано дивлюся, і заробляє, і ходить, так що буде все окей. Тримайтеся, підписуйтесь на канал, успіхів вам!